Доброго ранку! Сьогодні 27 вересня 2024 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття – складання розповіді за картиною «Збирання врожаю». Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки й моря. Доброго ранку у небі пташки. Дітки, доброго ранку вам та мені. Дітки, сьогодні у нас дуже цікаве пізнавальне заняття. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Так, це красуня осінь, чарівниця. І вона нам принесла картину. Ось ви бачите, ось ця картина називається «Збирання врожаю». Ось сьогодні ми з вами будемо складати розповідь за цією картиною. Але ж спочатку давайте поговоримо, яка ж осінь? Ви бачите, зображено сонечко. Тобто осінь яка? Так, сонячна. А ось тут дитинка, дивіться, загорнулась в плед. Тобто осінь яка? Холодна. А що зображено тут, діти? Іде дощ. Осінь яка? Дощова. А це що? Так, це туман. Осінь яка? Туманна. Подивіться, долоньками дітки розмалювали листячко дерев долоньками. Тобто осінь яка? Різнокольорова. А нижче що це? Так, це врожай. Осінь яка? Врожайна. Осінь різнокольорова, осінь врожайна.
Листочок якого кольору зображений? Так, жовтий. Тоді як ми можемо сказати про осінь? Яка вона? Жовтолиста. А це хто? Так, чарівник. Осінь яка? Чарівна, жовтолиста, чарівна осінь. Багато грибів, дітки, в лісі. Виросло восени. Тобто осінь яка? Грибна. Дощ іде, одяг який у людини? Мокрий. Осінь яка? Мокра. Осінь грибна, осінь мокра. Ідуть дощі, і тоді ростуть гриби. Подивіться за вікном, що ми можемо побачити восени. Летять листочки. Яких кольорів, дітки, листочки? Так, і оранжеві, і жовті, червоні, коричневі. Йдуть дощі, люди беруть в руки парасольку і ховаються під нею від дощу. Земля чорна, тому що немає трави, травичка висохла, дерева напівоголені, тому що листочки полетіли з дерева додолу. А тут що ми бачимо? Дітки, а які періоди осені ви знаєте? Так, це осінь рання, золота та пізня. Ось ви бачите, де на деревах жовті листочки, це саме осінь золота, тому що листочки мають яскравий колір, і червоний, і жовтий, і оранжевий, і коричневий. Ось дітки бавляться листочками. Це так весело підкидати листочки та створювати листопад. На цій картинці ви бачите, що птахи відлітають в теплі краї. Не всі птахи відлітають, але багато ті, які бояться холодів, наших зим, вони відлітають. А що ми тут бачимо, дітки? Так, дітки збирають врожай, і яблучка, і груші, і сливи. Люди запасаються овочами та фруктами на зиму, роблять запаси, а також роблять запаси і тваринки на зиму. Білочка збирає горішки та ховає в своє дупло.
Дітки, ось саме за цією картиною ми сьогодні з вами будемо складати розповідь. Подивіться на неї та скажіть, яка погода зображена на цій картині? Так, погода прохолодна, правильно, тому що ви бачите, дітки вже одягнені в теплий верхній одяг, кофтинки, куртки. А хто збирає яблука в саду? Як можна відповісти на це запитання? Діти збирають яблука в саду. Правильно. А що робить дівчинка біля кошика? Так, дівчинка складає яблука в кошик. А чому, дітки, у дітей гарний настрій? У дітей, які зображені на картинці? Так, тому що вони зібрали гарний врожай. А тепер послухайте, як можна скласти розповідь за цією картиною. На дворі осінній день. Діти прийшли в садок збирати врожай. Вони збирають яблука, бо вони вже спілі. Дівчинка складає яблука в кошик. Діти раді та веселі, тому що вони зібрали гарний врожай яблук. Дітки, а тепер ви можете скласти приблизно таку ж розповідь, як я склала. Можна інші речення придумати, аби вони були за змістом цієї картини. А тепер давайте з вами пограємо ще в одну гру. Ось є картки. Тут є картки, на яких зображені предмети, які є восени, які є в інші пори року. І ось потрібно назвати, яка ж картка відноситься до якої пори року. Якщо вона відноситься до осені, то буде зелена фішка. Якщо ні, то буде червона фішка. Гра називається "Осінь чи ні". Дивимося на першу картку. Що зображено? Так, осінні квіти астри. Як ви думаєте, є вони восени? Давайте подивимося.
Так, є зелена фішка. А що зображено на іншій картинці? Так, горобина також є восени. А ось це що? Так, це круг, на якому дітки плавають водойма. Ми плаваємо восени? Ні, тому буде фішка червоного кольору. Дітки, чи потрібні нам сонцезахисні окуляри восени? Коли вже на вулиці прохолодно, сонечко не так пригріває, як влітку? Ні, не потрібно, тому буде фішка червоного. А санчата нам восени потрібні? Також не потрібні. А коли вони потрібні? Так, взимку. А чи ми будемо прикрашати ялинку іграшками цю пору року? Ні, не будемо. І тому буде смайлик червоного кольору. Дітки, а чи ми ліпимо сніговика восени? Ні, не ліпимо. А коли ми його ліпимо? Так, взимку. А чи літають ще метелики восени? Так, літають. А чи розквітають підсніжники восени? Ні. А коли? Так, вони навесні розцвітають. А чи зелена трава восени? Ні, вона пожовтіла, стала більш коричневого кольору. А листочки зелені восени, діти? Ні, вони мають який колір? Так, жовтий, оранжевий, червоний, коричневий. А чи можуть пролітати сніжинки восени? Ні, не можуть. А коли сніжинки, дітки, пролітають? Правильно, взимку. Дітки, що це за предмет? Так, це парасолька. А вона нам потрібна зараз восени? Так, а чому? Тому що йдуть дощі, нам парасолька обов'язково буде в нагоді. А чи листочок має ось такий колір восени? Так, тому зелена фішка. А чи ростуть гриби, дітки, восени? Так, ростуть. Ми вже з вами про це говорили, що вони ростуть восени. А чи є каштани восени? Так, і ми можемо, дітки, з каштанів робити різні вироби, і гарного їжачка, і ведмедика.
А чи збираємо ми овочі, дітки, восени? Чи ось такий врожай? Так, збираємо. І фрукти, ягоди також ми збираємо восени. Дітки, ми з вами говорили про осінь. А я хочу ще з вами пограти в мовленеву гру, яка називається «Закінчи речення». Стану на драбину, щоб. А ви продовжуйте речення. Так, щоб зірвати яблука. Як багато яблук дозріло на, так можна сказати, яблуні або на дереві. Як багато яблук дозріло на яблуні. Слідуюче речення. Я буду збирати яблука, що впали на, так, землю. Я буду збирати яблука, що впали на землю. Цими яблуками ми зможемо пригостити. Кого ж ми зможемо, дітки, пригостити? Так, дітей та дорослих. Цими яблуками ми зможемо пригостити дітей та дорослих. В мене гарний настрій, тому що я зібрав багато яблук. У мене гарний настрій, тому що я зібрав багато яблук. Дітки, про яку пору року ми сьогодні говорили? Так, про осінь. А складали розповідь за якою картиною? Так, збирання врожаю. Дітки, наше заняття завершено. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Я бажаю вам гарного дня!